Щойно на зміну року мавпи за східним календарем прийшов рік вогняного півня. Півень перебуває під знаком активної планети Марсу і обіцяє нам велику кількість подій. Рівняни ж сподіваються на мир та спокій, на справжню реформацію в країні та зміни у свідомості самих громадян.
Ну, щоб війни не було в Україні, щоб було в Україні все гаразд. Саме головне, щоб було в Україні все гаразд.
Саме головне, щоб здоров'я було, щоб покращення життя наше було, щоб не молодіжі робота була.
Ну, що все-таки безвіз дадуть. Ну, але саме перше, щоб війна закінчилась.
Хай люди живуть більше заможніші, щоб були більше здоровіші і щоб менше платити було за квартиру, бо дуже великий і дорогий газ.
Все найкраще <laughs> буде, надіємося.
Нам любить Україна і нам обожаю, і все буде добре.
Поки треба відслужити, а далі вже строїти плани якісь нормальні. Або йти далі на контракт, або так, десь знайти роботу нормальну.
Щоб все закінчиться, у нас тато в АТО, надіємося, що все буде добре, тато прийде додому, да? Ми хочемо сказати, що ми чекаємо і любимо, вертайся додому.
Для всіх рівнян бажаю щастячка, здоров'ячка і всього найкращого, щоб усі веселились і не знали горя. Щасливих вам новорічних свят!
Щасливо!